Вітаю! У нас з вами урок української мови. Сьогодні ми з вами будемо правильно наголошувати слова, продовжуємо цю тему, робота із словником та звуковий аналіз слів і складати речення. В підручничку відкриваємо сторіночку номер двадцять шість та двадцять сім і працюємо. Перше завдання в нас від гачика. Спиши подані слова, постав наголос, перевір себе за словником. У нас в зеленій рамочці подані слова читання, завдання, запитання, помилка. Давайте з вами поставимо наголос. Читання, завдання, запитання, але в слові помилка, діти, може ставитися два наголоси. Тож це слово має два наголоси. Помилка і помилка. Так? Записуємо з вами, відкриваємо свій зошит, один рядочок відступаємо. Якщо у вас закінчився попередній зошит, заведіть, будь ласка, новий. Новий зошит ми заводимо і починаємо писати лише з дати і будь-якої роботи, домашня це чи класна. Роботу, якщо у вас не закінчення було з попереднього, ми в новому зошиті не пишемо. Записали сьогодні одинадцяте жовтня, три пальчика, чотири відступили. Потім три пальчика на другому рядочку основному пишемо «класна робота» і посередині пишемо слово «вправа». Вправа номер один. І списуємо наші слова читання, завдання, запитання, помилка і помилки. Дивіться, в слові помилки наголос іде тільки на останню голосну літеру «и». Помилки. Не можуть бути помилки або помилки. Тут помилки. А от слово помилка або помилка, тут є два, дві варіації. Записали, обов'язково зверху, діти, такою рисочкою невеличкою ставимо наголос над тією голосною, яка у нас вказана в завданні. Давайте з вами перевіримо за словничком. Що таке слово завдання, запитання, читання, помилка, помилка та помилки? Завдання ми з вами виконуємо. Так, це якесь є завдання, щось виконати. Запитання – це коли ми ставимо питання, читання – це дія, помилка, можна помилку, так, і помилка – це коли щось ти робиш трішечки не так, і помилки – це в великій кількості. Проведемо з вами дослідження. Ми з вами стільки знаків наголосу стоять над словом помилка. У нас стоїть два знаки. Це слово двома, це вимов це слово двома способами. Помилка і помилка. Скільки знаків наголосу над словом помилки? Над словом помилки у нас лише один наголос на останню голосну літеру «и».
Покажи, як треба його вимовляти. Помилки. Ми протягуємо останній звук. Давайте зробимо з вами висновок про наголос у цих словах і перевіримо себе за правилом. У книжечці це рожева у вас така рамочка, і на екрані воно в нас також є. Слово помилка може наголошуватися так. Помилка і помилка. А слово помилки має лише один наголос на останню голосну літеру «и». Так, є у нас двонаголосні слова, це не тільки слово помилка, ми ще будемо зустрічатимося, тому запам'ятали. Далі працюємо також із підручником. Дивимося на завданнячко номер два. Нам треба допомогти гаджикові вставити пропущені в тексті слова. Знайди їх у словнику вгорі. Тобто ті слова, які ми тільки що за словничком, да, завдання, запитання, помилка, помилка, помилки, читання, нам треба вставити сюди ці слова. На уроках угу, ми читаємо різні твори. На яких уроках ми читаємо різні твори? Звичайно, на уроках читання ми читаємо різні твори. Також відповідаємо на до них. На що ми відповідаємо? На запитання до них. І любимо виконувати цікаві що? Завдання. Так? І любимо виконувати цікаві завдання. Зараз пишемо з вами посередині слово вправа, вказуємо вправа номер два та списуємо цей текст, уже вставивши наголос у вставлених наших словах. На уроках читання ми читаємо різні твори. Також відповідаємо на запитання до них і любимо виконувати цікаві завдання. Поставте, будь ласка, зупиніть відео та перепишіть цей текст. А ми прямуємо далі. Наша читалочка просить нас прочитати вислови, які вона підібрала, і пояснити, як ми їх розуміємо. Не помиляється той, хто нічого не робить. Хто сам знайшов помилку, той друге її не зробить. Запиши той вислів, який тобі більше сподобався. Перший чи другий? Не помиляється той, хто нічого не робить, хто сам знайшов свою помилку, той друге її не зробить.
Хто хоче, може переписати зразу два речення, два цих вислови. Як ви розумієте, не помиляється той, хто нічого не робить. Людина може помилитися лише тоді, коли вона виконує якусь роботу. Це може бути будь-що, виконання будь-якої справи. І дуже часто говорять, що люди роблять помилки так, на своїй справі. Ви коли щось виконуєте, робите помилку, розумієте, що так виконувати не можна, повторюєте ще раз ту дію, вже виправивши свої помилки. Тому завжди люди, які помиляються, вони не зупиняються і повторюють ще декілька разів ті самі дійства, поки не виконають вірно. Хто сам знайшов помилку, той удруге її не зробить. Якщо хтось знайшов помилку, що він виконував роботу письмову, в читанні, так, в майструванні, в будь-в чому, то наступний раз він буде більш уважніший і він не повторить цю помилку знову. Зараз попрацюємо з вами усно. Прочитаємо вірш Галини Малик і допоможемо хлопчику Віті виправити помилки, ставивши пропущені слова в кінці нашого віршика. Слухаємо уважно. Геть усе, усе на світі. Переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки в бібліотеці. Отакий Вітько дивак. Ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться де? В школі. А комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці, ми дуже гарно впоралися із цим завданнячком. У нас сказано списати виділені рядки вірша і вставити пропущені слова. Прознач у них наголос. Отже, пишемо вправа номер шість і записуємо останні наші рядочки. Діти, кома, звісно, кома, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Зверніть увагу, будь ласка, на розділові знаки кома, крапка, тире. І після крапочки завжди ми пишемо з вами з великої букви. Оскільки це вірш, дотримуйтесь, будь ласка, цих рядочків, що кожне слово речення у нас повинно починатися з нового рядка. Зупиніть, будь ласка, відео та перепишіть цей невеличкий віршик.
Далі ми допоможемо нашому щебетунчику розгадати ребус. І запишемо ці слова відгадки, поставивши наголос і побудувавши звукову схему останнього слова. Ось наша перша, перший такий ребус. По у нас написано дитяче мило натуральне і К. В слові мило у нас показано, що треба закреслити останню букву О. Значить, ми вимовляємо помилка. Так, це слово помилка. Вірно. Так, нагадуємо, що наголос може бути в слові помилка і помилка. Другий ребус у нас такий. Чи, ми бачимо на малюнку танк і ня. Чи танк, к убираємо, чи тан, ня. Це слово читання. Отже, ми повинні записати ці два слова та зробити звуковий аналіз слова. Чи приголосна тверда, и голосна, т, т приголосна тверда, а голосна, н. Подивимося подвоєння, так? Це в нас приголосна м'яка, і подвоєння показуємо двома крапочками. І в слові читання ми в кінці чуємо тільки голосну букву А, так? Я на кінці має лише один голосний звук, тому позначаємо кружечком. Також складемо усно з вами речення зі словами помилка та читання. Мій улюблений предмет – читання. В реченні є помилка. Записувати ми їх не будемо, складемо лише усно. І вдома вам треба виконати вправу номер дев'ять. Родзинка хоче дати тобі дві поради. Нам треба їй допомогти скласти їх із поданих слів, записати поради в зошит і розказати, як ви їх розумієте. Пишете число домашня робота і ось такі дві поради. Робити не помилка, бійся. З цих чотирьох слів треба скласти речення. Помилка навчаться. Чекаю на ваші роботи у Classroom. А на цьому ми закінчуємо наш урок і пам'ятаємо, що правильно треба наголошувати слова. Пам'ятайте правила, пригадайте. І на цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу!